Вітаю на уроці української мови. І сьогодні на уроці читання ми продовжимо знайомство з звуками М та М та буквою М та потренуємося читати. Та для початку налаштуємось на роботу. Уявіть, що ви маленькі сонечка, такі жовті, теплі, лагідні. Простягніть свої рученятка одне одному або тому, хто зараз поруч. А тепер привітаймося із сонячними промінцями. Який у вас настрій? З таким гарним настроєм і розпочнемо наш урок. Подивись уважно на екран. Назви перший склад цього слова. Поділимо слово на склади. Ма, ли, на. Перший склад ма. Назви перший склад цього слова. Мо, ро, з, во. Перший склад мо. Перший склад цього слова. Ми. Перший склад. Мі. Правильно. Нарешті перший склад слова мураха. Му. Точно. Уважно. Зараз з'являтиметься буква на екрані. Назви її, поки вона не зникла. О, У. Ну як вийшло назвати всі букви? Спробуємо прочитати склади. Приготуйся, будь ласка. Бачимо букву, говоримо звук М. Прочитаємо спочатку склади від приголосного до голосного. Ма, Му, мо. Говоримо м, поки стрілочка не доїде до голосного. Ми, мі, ам, ум, ом, им, ім. А тепер потренуємося з тобою повторювати чистомовки. Слухай уважно. Ім, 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 ім. Збудуємо дім. Повтори. Ам, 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 ам. Буде зручно їжачкам. Ом, ом, ом. Ом, ом, ом. Вгостимо їх молоком. Им, им, им. Им, им, им. Над будинком в'ється дим. Що ж, розім'ялися? Тож час попрацювати в букварику. Завдання чекає нас на сторінці шістдесят вісім. Завдання номер два. Ми з тобою будемо читати речення. Та для початку давай пригадаємо, що кожне речення завжди починається з великої літери. Велика літера показує початок речення, а закінчується речення знаком. Це речення – крапка. Крапка показує, що ми закінчили читання, а ще знак в кінці речення підказує, з якою інтонацією нам треба прочитати це речення. Крапочка каже, що ми маємо читати спокійно речення. Тож розпочнемо. Бачимо букву, говоримо звук і промовляємо його, поки не побачимо другу букву. Ми, У ма ми. Тепер те ж саме прочитаємо ще раз. Ми у мами. Зверни увагу. Між словами у нас є порожнє місце. Тож, коли ми бачимо, що слово закінчилось, треба трохи зупинитись. Прочитаємо наступне речення. Але спочатку звернемо увагу, який знак стоїть в кінці речення. Знак оклику. Тож прочитати треба трошки радісніше, підвищуючи свій голос в кінці речення. Приготуйся, будь ласка. А, ми, у, мами. Прочитаємо ще разочок. А, ми, у, мами. І нарешті ще одне речення. Зверни увагу, що стоїть в кінці речення. Так, крапочка, тож читаємо просто і спокійно. У, ма, ми, ми. І ще разочок спочатку. У, мами, ми. Чудово! Постав, будь ласка, зараз відео на паузу і потренуйся почитати ці речення ще разок. Кожен раз звертай увагу на знак в кінці речення. Коли в кінці речення стоїть знак оклику, то під кінець ми трошки підвищуємо голос. Коли закінчиш читати, повернись до перегляду. А нас чекає наступне завдання, завдання номер три.
Якщо ти вмієш читати, то постав відео на паузу і уважно прочитай вірш самостійно. Зроби це, це у своєму букварику. Якщо ж ти поки що не вмієш читати і знаєш не всі букви, то візьми олівець та обведи всі вивчені букви в цьому віршику. А ти вже знаєш підказку, що всі вивчені букви у віршику позначені синім кольором. Ось так, як, це, як зараз я це зробила на екрані. Тож, постав відео на паузу ще разочок, обведи всі вивчені букви, потім повернись до перегляду. Так, в цьому віршику стало букв ще більше. Деякі букви склались у склади, а іноді це були цілі слова. А тепер давай разом прочитаємо всі вивчені букви. Я їх буду обводити на екрані, а ти їх, будь ласка, читай. І перше вже обведене. Ми прочитаємо наступну знайому букву. О. Прочитаємо ціле слово. Мами. О. Далі я буду обводити, а ти читай самостійно. Я підказувати не буду. Домовились?
Що ж, подивись, як багато ти вже зміг або змогла прочитати. Молодчинка. Тож про що цей чудовий віршик? Послухаймо його уважно. Мило в мами попросили. Руки милили щосили. Під водою їх тримали, всіх мікробів позмивали. Дуже мама здивувалась. Де ж це мило подівалось? Чудовий віршик про мило та мікробів. А от чи добре ти запам'ятав чи ти або запам'ятала, про що прочитали? Скажи, будь ласка, з ким відбувалася ця подія у віршику? З нами, точно. Я можу помилитися, але, здається, мило втекло. А куди поділося мило? Змилилось, точно. Якого кольору може бути мило? Як ти думаєш? Так, різного кольору. Яку корисну справу робило мило? Точно, змило всіх мікробів. Скажи, а як потрібно доглядати за руками, щоб вони залишались чистими? Ну і наостанок почитаємо ще трохи. І я запрошую тебе на прогулянку. Як ти думаєш, куди ми потрапили? Точно, в зоопарк. А хто ж живе в цьому зоопарку? Тож давай почитаємо речення про зоопарк. Придивись уважно, в нашому реченні одне слово загубилось. Давай дочитаємо до лінії та з'ясуємо, яке слово треба вставити. Ми у... Де ми? У зоопарку, абсолютно правильно. Ми у зоопарку. Прочитаємо наступне речення. Починаємо з великої літери, як початку речення.
Мамо? Жираф. Звертаємо увагу на знак оклику. І останнє речення. Пташка павич. Тож давай ще разочок прочитаємо це речення, якщо раптом ти забув чи забула, як воно називається. О, павич! Постав ще разочок відео на паузу та самостійно прочитай ці речення. Пригадай, коли ми бачимо в кінці речення знак оклику, то в останньому слові ми трошки підвищуємо голос і промовляємо слово трохи радісно. Коли дочитаєш, продовжуй перегляд. Підіб'ємо підсумки нашого уроку. Тобі було цікаво? Чи було не цікаво? Чи, може, тобі було сумно? Наш урок добіг кінця. Я тобі дякую за твою увагу та старання. І до нових зустрічей! Гарного тобі дня!